Всім привіт! З вами Юра, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке наставництво і що вам краще обрати – наставництво чи курси. Я розповім, як взагалі проходить наставництво у мене, адже мене часто запитують, що це взагалі таке, як туди потрапити і як воно буде виглядати. Але перед тим, як почати говорити про наставництво, я хотів вам розказати трішки про себе, можливо, хтось ще не знає. В IT я більше 5 років, мій основний стек весь навколо JavaScript, на фронтенді це React, Vue, TypeScript, Jest, Next, Nuxt, інші передові технології. На бекенді це Node, Express, Nest, так само є досвід з PHP. Я працював з такими проектами, як Crocs, Purina, Just Eat Takeaway і багатьма іншими великими проектами, якими користуються люди. Відповідно, викладати я почав перший місяць до війни. Це була група для SmartTech Academy, в них були початкові джуни, і потрібно було з них зробити Junior Strong, хороших спеціалістів. Відповідно, я з ними 3 місяці прозаймався, і більшість з них успішно працевлаштувалися в цю компанію, а деякі навіть в інші компанії. І після цього я почав більш активно викладати на різних курсах. Але я дійшов до того, що на масових курсах ти не можеш так якісно приділити увагу кожній людині, кожному студенту, і щоб був більш якісний результат, потрібно, відповідно, займатися цим індивідуально. Що ж, як в мене все це відбувається? Починаю я з того, що все я структурую в Trello. Це, по суті, аналог Jira, але повністю безкоштовний, відповідно, в якому ви можете структурувати вашу роботу. Я використовую щось схоже на те, що буде у вас на роботі. В нас є така дошка, відповідно, беклог – це куди будуть потрапляти всі наші завдання, карточки з завданнями і матеріали. І ви можете їх переміщувати, і я можу, наприклад, відслідковувати взагалі вашу роботу. Відповідно, in progress – це коли ви взяли якусь карточку в роботу. Code review – це коли ви створили pull request на GitHub. Якщо ви не знаєте, що таке GitHub, це не страшно, адже на наставництві ми теж це все розглядаємо. І, відповідно, done – це коли ви зробили ваше завдання. Починаємо ми з того, що я складаю індивідуальний план під вас, адже в мене є люди як з нуля, так і middle спеціалісти, в кожного різний запит, і я можу допомогти вам як і покращити ваші технічні знання, і перейти на наступний рівень, так і взагалі опанувати програмування, познайомитись з ним, почати з ним працювати і допомогти вам в пошуку роботи.
Ми працюємо кожного дня, відповідно, я створюю з вами групу в Телеграмі, де ми лише двоє. Я створюю вам завдання і кожного дня перевіряю ваш прогрес, і ви надаєте мені зв'язок. Відповідно, з першого дня в нас починається одразу з практики, адже я дотримуюсь думки, що лише на практиці ви зможете щось досягнути. Ми створюємо проекти, які ви можете додати собі в резюме. Давайте на прикладі HTML і CSS. Допустимо, ми починаємо з HTML і CSS. Відповідно, я даю вам завдання по HTML і CSS, одразу Figma Design, і з першого дня ви починаєте його робити, створюєте pull request на GitHub, і я його перевіряю, даю зворотній зв'язок. Якщо ви довго не можете щось зробити, ви, відповідно, можете зі мною зідзвонитися, і ми це обговоримо. Але з свого досвіду можу сказати, що вистачає матеріалів і плюс нашої комунікації в чатику, ми з вами переписуємося, я можу кинути вам голосове, ви мені. Все максимально дружньо. От, і ми, відповідно, йдемо до вашої мети. Заповнюємо ваш LinkedIn, резюме, наповнюємо нормальними pet-проектами. Або у випадку, якщо ви там middle, проробляємо ваші певні якісь нюанси, можливо, якусь певну технологію, і покращуємо рівень вашої зарплатні. Крім того, я ділюсь різними своїми фішками, де шукати роботу, як це все оптимізувати. Даю власні поради і кращим студентам пропоную роботу в тих компаніях, які до мене звертаються, бо до мене часто звертаються компанії, яким потрібно когось толкового, я рекомендую когось своїх студентів. Бо своїх студентів я відповідальний, адже саме я їх навчаю і за кожним слідкую за його прогресом. Відповідно, після HTML CSS, коли ви його пройшли, я проводжу вам технічну співбесіду, даю вам перелік запитань, по яких ви маєте підготуватися. Коли ви підготувалися, ми проводимо вам співбесіду, щоб закрити, по суті, цю секцію. Після цього ми переходимо до JavaScript, з JavaScript так само все на практиці. І після цього ми переходимо до React, відповідно, React, Next, TypeScript і інші технології. Кого цікавить, переходимо на вивчення бекенду, тобто це нода і технології бекенду. Яка взагалі перевага наставництва порівняно з курсами, наприклад, mate academy? У мене, наприклад, наставництво навіть дешевше, чим коштує курс в mate academy, який в них проходить, і повністю це індивідуально. По факту у вас є завжди ментор, до якого ви можете звернутися і який зацікавлений в вашому результаті, адже я так само зацікавлений, щоб ви довго були у мене на наставництві і завжди зростали. Спочатку знайшли роботу, тоді стали мідлом, тоді стали сіньором і так далі. Відповідно, всі ці технології, наприклад, що згадані тут, ми само собою пройдемо і навіть більше. Тобто це базові технології, Відповідно, ось перелік базових технологій, які тут є. В кожній картоці є опис. Так само будуть створюватись завдання, все як на роботі, щоб ви могли собі все мати в одному місці, всі матеріали, це як відеоматеріали, це текстові матеріали, документація. Це матеріали, які саме я знімав, матеріали, які дуже якісні в інтернеті, англійською, українською, будь-якою мовою, якою вам взагалі комфортно навчатися. Так, що я хотів ще сказати? Так, якщо вам взагалі цікаве наставництво і ви хочете дійти до свого результату, то я вам з цим допоможу. Просто напишіть мені в Інстаграм або в Телеграм, і ми з вами можемо зідзвонитися, поспілкуватися і взагалі зрозуміти, чи вам підійде цей формат. Формат індивідуальний, а не масових груп, де, відповідно, у вас є конкретні дзвінки, і ви йдете півроку, рік до якогось результату з цією групою. А це більш індивідуальний підхід, де, відповідно, будемо проробляти ті теми навіть по декілька разів, які вам даються складніше. Ми не будемо їх пропускати, адже все має бути ідеально і якісно. Тому когось зацікавило, пишіть мені в Інстаграм, в Телеграм, він буде в описі, я з радістю вам допоможу. Або якщо залишились будь-які запитання, пишіть їх в коментарі в YouTube, я так само вам розповім про них. Всім па-па, з вами був Юра.